Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Ой, вишенько, черешенько, червоні, спілі, чому ж ви так високо виросли на гіллі? Отож ми так високо виросли на гіллі, а якби зросли низесенько, це тож би доспіли. Дівчаточка, хлоп'яточка під деревом скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, раді б зірвати та годі дістати. На зеленому горбочку, на вишневому садочку пригорнулася хатинка, мов маленька я дитинка, штиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. Стояла і слухала весну. Весна мені багато говорила, співає пісню дзвінку і голосну, то знов тихо, таємно шепотіла.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас. Спи, мій малесенький, спи.
Дівчино, доброго дня! А куди ти поспішаєш?
Доброго дня, тітонько. Поспішаю до лісу.
До лісу одна? А лісовичка й русалочки не боїшся?
Та ні, звичайно, та чого ж їх боятися? Я от читала в книжці про них, так я знаю, що вони зовсім не злі істоти, а навпаки дуже добрі.
Книжка? Невже ти читати умієш?
Звичайно ж умію, та всі уміють читати.
А хто ж тебе навчив?
Ну, як хто навчив, звичайно ж, матінка моя.
Дивна дівчина, одягнена так, як ми, на мові нашій розмовляє, а читати уміє. А звідки це ти? Щось я тебе у наших краях і не бачила зовсім.
А я недавно сюди приїхала зі Звягеля. А з- я Косачівна, звуть мене Леся.
А, так ти панночка. М, Так я з панночкою розмовляю. М, Але усі панни на московській мові говорять.
Чому ж ні? Ми розмовляємо на своїй мові, і всі мої родичі розмовляють українською. І Лисенки, і Старицькі, і дядечко Драгоманов, і навіть тітонька моя.
Що Сталося, пташко? Чому ти засумувала?
Адже тітоньку мою забрали на Сибір за те, що розмовляла українською мовою і ходила в українському одязі.
Ой, не сумуй, дорогенька, із Сибіру теж люди повертаються. Але ти дуже, бачу, смілива, раз не боїшся одягнути наш одяг та ще й розмовляти на українській мові.
Звичайно, не боюся і ніколи я не цураюся своєї рідної мови, адже говорити на своїй рідній мові – це наша гордість.
Смілива ти. Ну, бувай.
Бувай, тітонько, бувай, тітонько.
Щасти тобі!
Ні долі, ні волі у мене немає, зосталася тільки надія одна, надія вернутися ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро.
Щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким.